Доброго вечора.
Добрий. Так, Руслан, це, це ви?
Да-да, це Карпуш. Так, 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 я.
Що у вас доповідайте, що у вас за ситуація?
Ех, ну, те все, що я вам написав, так воно і є. І плюс я там далі їм додавав уже, ну, словесно, более доступно їм уже в їхні уші. Ну, походу, так получилося, що вони не хочуть таких людей. Ну, не один я походу не пос- переводять мене кудись подальше, короче, в два часа ночі я вже сьогодні уїжджаю.
Так, е, з чого все почалося?
Почалось. Ми стоїмо на кордоні, Куп'янський район, стоїмо на кордоні. І іменно п- перша лінія. Виплачували нам два місяці, короче, зарплату, потім, короче, перестали нам виплачувати, плюс провізія, плюс відношення і все остальне, просто як до собак. Тут просто у нас вот это начальство, поняли, бывші, короче, М В Д, і вони, короче, себе тут, ну, ведуть дуже довольно так. І на те, що вони так себе тут ведуть, е, вони вже пішли на повишення, і ось після Нового року ті, хто були ніким, стають і ротними, і взводними.
Е, хто е, імена?
Бум-бум-бум. Щас. Зараз, зараз. М.
Так вони не по їжі не забезпечені, не по одягу, не по чому вам не роблять, да?
Чуш, е, е, м, не, п'ятдесят процентов от того и того. Чушь, а ты можешь мне сказать э, таможни имя, отчество? Э, Глу- Глущак. Глущак. Е, о, Олексій, я не знаю, як вас по батьку, вірні, давайте я дізнаюся повністю.
Мене, мене просто Олексій.
Е, Як як? Алло.
Мене просто Олексій, Руслан, мене просто Олексій.
Галу, Галущак.
Ви.
Все, я, зр- я зрозумів. Олексій, я повну інформацію дізнаюся про е, це командування, я вам скину сюди в Телеграм.
Так, е, хорошо. І мені треба вся інформація, щоб я мог зробити запит на Міністерство е, і внутрішніх справ, і Генеральний штаб, е, тому що, ну, иначе вони вас просто ліквідують. І ще одне, Руслан, е, не дай Бог, що з тобою, звісно, случиться, е, зроби до мене відеозвернення, щоб я це відео притулив до свого запита на президента.
Так, так.
І предупреди їх, що якщо з тобою щось случиться, це відео вже є в Оскара.
Я вас зрозумів, давай я.
Кажи все як є, не дають, не забезпечують, е, все як є, скажи. Конкретно хто, що.
Все. Я вас зрозумів, просто зараз, короче, у нас тут там.
Руслан, це в ваших інтересах. Мені це для хайпа і піара не треба. Я вже напіарився, блядь, на три кримінальних справи. Я рот не затикаю, я за вас жопу рву. Пожалуйста, поможіть мені теж в цьому, щоб не сказали, що я це видумую.
Та ні, вс- все без питань. Відеозвернення буде.
Хто, яке командування, що робить, що не робить, що дають, що не дають, чим займаються, хуйньою займаються, так і кажіть, хуйньою займаються. Убрать їх нахуй, так і кажіть, пане президенте, уберіть їх нахуй у нас і поставте нормальних нам.
Олексій.
Нет, блядь, самі, сука, їх уберем, к тебе не матері, блядь.
Все.
Ти диви, у два ночі вони собрались вивозить тебе. Підарва, блядь, ебучі, сука, мусора, блядь, ебучі, блядь.
Именно, ну, все, тоді, короче, все, я, я поутру, блин, сейчас я, короче, не могу запись сделать, потому что и так темно. Я поутру, я не знаю, куда я приеду, короче, куда я приеду, я сразу в- видео, короче, обращение сделаю и скидываю сюда же.
Скидай мені сразу, предупреди їх, що з тобою случиться, сразу це відео піде всюду. А вони мене знають. Я, блядь, приїду сам тебе шукати тоді.
Все, принял, понял.
Все, хлопці, давайте.
Добре, дякую.
Тримайтесь.
Давайте. Все, поутру я сделаю, короче, видео скину вам.
Да, я зараз дружину твою наберу також, бо вона переживає.
Все, добре, дякую.
Угу.